Повертаємося до студії «Вечора у Львові» і далі будемо говорити із людиною, котра щойно повернулася із зони антитерористичної операції. Отож, у нашій студії Владислав Назаркевич, майор, офіцер Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України.
Доброго вечора.
Вітаємо вас, Владиславе. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Що ж, буквально зовсім коротенько. Звідки ви повернулися і головна ціль вашого, вашої поїздки туди була?
Ну, я повернувся із сектору Б, де проводиться антитерористична операція. Я брав участь е, у такому проєкті, який називається «Цивільне військове співробітництво Збройних сил». Е, нас відправили туди групу офіцерів, різних фахівців. І мета нашої, нашої роботи там була – це налагодження чесного діалогу з громадами міст, які були звільнені Збройними силами України. Відверто скажу, ці люди опинились в непростому становищі. Їхні, їхні міста після так званої Д Н Р, вони, ну, це звичайно гуманітарна криза.
Це м'яко кажучи.
Міста, в містах все розграбовано, там немає найнеобхіднішого, немає питної води, там сморід від сміття, який не водився, там розрушені будівлі. І в Збройних силах вирішили, що необхідно цим людям допомагати повертатись до мирного життя. І один з таких прикладів, це, напевно, найуспішніших нашої місії, це от таке місто Красногорівка, воно вже там десять кілометрів десь від Донецька знаходиться. Його наші бійці звільнили важкою працею, важкою, важкими боями і повернули туди мир. І після того прийшли наші офіцери, які, по-перше, відразу зробили те, що забезпечили людей питною водою. Це було навіть там певною мірою досить небезпечно ще, бо не було остаточної впевненості, що всі терористи залишили місто. Але перше повернули воду, привезли, потім хліб, потім військові поділилися своїми продуктами, які мали, бо інших коштів на це не було. Після того е, знайшли і повернули в місто міліцію, організували спільні патрулі. Люди відчули, що вони живуть в місті, де принаймні починає панувати порядок і законність. Після того...
Пане Владиславе, у нас є відео, яке ось, е, привезене вами, і я пропоную, щоб ви зараз його прокоментували.
Так. Так.
Наш режисер зараз видить, видасть його на екран.
Ну-ну.
Ось, ви продовжуєте.
Добре, ну от я бачу, що це є, то місто Красногорівка, там зруйновані будинки, люди дуже налякані, вони жили в підземеллі, в підвалах.
О, Боже.
Це от автомобіль мера, який підтримував Д Н Р і втік з міста, і залишив цих людей на призволяще. Тому наші фахівці, вони першим ділом, що зробили також, це відшукали людину, яка би могла взяти на себе відповідальність за життя в місті. Не потрібно якихось глобальних питань було цій людині, заступнику мера, жінка, ми її знайшли, запитали, чи вона готова повернутися в місто, щоб просто разом зі своїми людьми, ну, жити, виживати, повертати місто до мирного життя. Вона сказала, що готова, вона прибула туди, і військові допомогли, все, що мали зробити, зробили. Наприклад, забезпечили безпеку інкасаторських автомобілів, які привезли пенсії, зарплати людям, у людей з'явились гроші, підприємці повернулись в свої магазини і почали продавати продукти. Тобто за, десь за два тижні місто, ну, принаймні спробувало зажити мирним життям. Там було дуже багато замінованих будинків адміністративних. Так само чомусь наші надзвичайники, їх вони кажуть, нас дуже мало і ми не справимося самі. І замість того, щоб чекати, поки вони розмінують там за місяці це місто, військові звернулись до їхнього керівництва в Київ. Вони виділили з інших областей декілька піротехнічних бригад, які скоренько розмінували і зробили життя безпечним.
Зрозуміло. Владиславе, бачимо, що і громада допомагає вам у налагодженні.
Так, і от десь на, там, за тиждень люди зрозуміли, що все в їхніх руках.
От.
Тобто, ну, що треба вийти зі свого будинку до свого місця роботи, треба прибрати і самим рухатись далі, і жити далі. І отак от, ну, так само військові надали автомобіль для вивозу сміття, і принаймні люди почали прибирати своє місто. От такий приклад нашої роботи.
Роз... Розумію, що військові це вони повинні вигнати ворога із цього міста, вони повинні відвоювати там мир, вони ще й повинні довести до ладу їхнє життя. От тут я не зовсім розумію.
Ну, я, напевно, може, це повинні були б робити і не військові, але інших ініціатив від інших там органів влади не було. І наше керівництво Збройних сил, воно вивчало досвід провідних армій світу в цій, в цій справі. І такі ж самі наші фахівці, вони були в Іраку, наші офіцери. Серед тих, хто був зі мною в моїй групі, це багато людей, які те саме робили в Іраку, в інших країнах, ну, під час участі в миротворчих місіях.
Тим самим піднімається от, е, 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 престиж армії от серед е, цих людей. Як сприймають вони вас там?
Ну, розповім, як сприймають. Є, я бачив декількох е, ну, різних людей, які по-різному сприймають. Для одних е, вони зі сльозами на очах зустрічають армію українську. Знаєте, вони патріоти, і відразу скажу, що бути патріотом на Донбасі – це досить відважний вчинок. Є люди, яким байдуже при якій владі жити. Вони кажуть, нам головне, щоб не стріляли, щоб не було там, не літали снаряди.
Угу.
Є люди, можливо, які і недолюблюють там українську армію, але я таких людей не зустрічав. Найбільше,
Це попри те, що з-під них сміття виносили ви.
Яким чином можна, ну, от так ви в даній ситуації говорите, виходячи з вашої допомоги, от не любити українську армію? Ми нещодавно бачили відео, де люди в Слов'янську, якщо не помиляюся, або на околицях Слов'янська, де пробитий дах, і от бабуся виходить, каже, а я не буду його ремонтувати, хай ремонтують ті хто його там продирявив. Ну, якщо б прийшла українська армія, вони вважали вас карателями, велика частина цього населення. Вони переконались, ну, скажімо, не тільки де юре, а де-факто, що це не так, тому що ви ділитесь в складні часи продуктами. Невже не міняється в людей, ну, розуміння ситуації, що насправді вони прийшли обкрадати їхні домівки і так далі?
Ну, важко на це питання відповісти, чи воно змі... Ми робимо все, аби воно змінилося. Ми розповідаємо.
Я розумію, що нам тут дивно це розуміти, що так буває, але ну, насправді, так виходячи з логіки, ну дивно, якщо тобі людина допомагає, ну як?
Так. Ну, я не можу сказати, що в них робиться. В цих, знаєте, кожна людина – це свій якийсь всесвіт, чому вона так ставиться, але ми терпляче і наполегливо робимо свою справу. Знаєте, і я думаю, що рано чи пізно ці люди зрозуміють, що ніхто не хоче, це, це наша земля. Ми, вони, вони ж, ми ж багато розмовляли з ними, і там в деяких містах є районні газети, і ми виступали, і нас охоче слухали, ми робили публікації, ми зустрічалися з людьми і казали їм, що ми на своїй землі. Вони кажуть, ви прийшли. Ми не прийшли, ми тут були. Ми Збройні Сили України, ми знаходимося в Україні. І ми кажемо, ми своїми вчинками покажемо, що ми не прийшли для того, щоб щось зруйнувати. Ми навпаки прийшли для того, щоб відновити це місто, щоб ви жили в своєму місті безпечно і комфортно. Ну, та, от бачу відео, та, це, окрім того, що я займався цим цивільно-військовим співробітництвом, то ще як хобі я був як кінохронікер, знаєте, я брав з собою свій мобільний телефон, просився от в підрозділи, які висувалися, там виконували різні завдання, і знімав те, що вони роблять.
Пане Владиславе, далі продовжується відео.
І так само і серед військових, там <laughs> дивились на мене трохи як на божевільника, кажуть, це ви для телефоном для чого знімаєте? Я кажу, ну, вас побачать на всіх каналах. І
Ну, це можна було бачити справді ці кадри на всіх провідних каналах нашої країни.
Та, і, а, і дехто казав, що а на що ви знімаєте? Не знімайте мене, не треба нас знімати, ми цього не хочемо. І я так само їм відповідав, ну, приблизно так, я казав, розумієте, якщо я вас не зніму, цього ніхто не побачить. І, можливо, через п'ять чи десять років скажуть, що цієї війни не було. Що ви не ризикували життям, що ви не їхали під цим прапором, що це було, ну, знаєте, перекрутять історію. А кажу, а так ці кадри лишаться. І, можливо, дійсно стануть як кінохроніка, яка доведе, що українці на своїй землі воювали затято, наполегливо, стійко. Бо, ну, ці хлопці, з якими ми йдемо, це вони з Дніпропетровська, з Кривого Рогу, з Запоріжжя. І, знаєте, серед них бути і відчувати те, що вони відчувають, це, ну, дорогого варте.
Пане Владиславе, чи маєте якусь інформацію про те, чи, можливо, ваша думка, тому що знаємо, що ви спілкувалися На прохання викладачів, якщо я не помиляюсь, та із студентами чи то з учнями, і просили їх про те, щоб вони з викладачами, якщо вони не можуть виховати їх військових, то нехай хоч просто виховують їх чоловіками.
З викладачами. Та вчора така була зустріч, бо зараз дуже багато от і питають о том, яка ж має бути армія.
От про ці ініціативи Збройних сил.
Ну, відповіді на це не знаю, я думаю, є більш люди освічені, компетентні. Але питають, чи має бути, чи мають прямо зі школи навчати учнів та військовій справі. І це мене питали вчора, і от я ще на кадр подивлюся, це про, про, про те, як сприймають армію. От ми їхали, зупинились, і буквально там на хвилину на привал. І тут прилітають декілька автомобілів, звичайно, військові насторожили, що таке підлітають машини легкові, ну, із них вибігають от жінки, які принесли води питної, віддавали хлопцям.
Угу.
І кажуть, дуже багато для військових дуже важливий помах рукою. Знаєте, коли вони їдуть, ну і можна сказати, що їдуть в бій, знаєте, для них ця підтримка, вона дуже і дуже важлива, коли людина помаше рукою, знаєте, коли людина кивне їм, це дуже важливо для військових.
Оце і ви. Так, вони борються тоді конкретно за от цих людей.
Вони бачать, чому вони там перебувають.
Хочу ось останнє повідомлення. Рада національної безпеки та оборони прийняла рішення відновити з осені цього року призов на строкову службу. Про це щойно повідомив заступник секретаря ер ен бе о Михайло Коваль. Що скажете?
Що я можу сказати про це? Та от, кажу, ми, я перебував в тій зоні, яка зараз у всіх на слуху, це південь Донеччини, Старобешево, Іловайськ. За Іловайськ дуже давно вже точаться запеклі бої, він просто не був на слуху, але там вже декілька тижнів люди воюють. І ну, дуже важко їм це дається, знаєте, бо ризикувати життям непросто. Коли е, вони їдуть на своїй машині бойовій, по ній стукають кулі, дзвенять, знаєте, чути розриви, то е, воювати дуже важко. І вони вже там давно в цьому це місто намагалися взяти, вони його взяли. Тепер от така ситуація, і вже два дні кажуть, де підкріплення, де підкріплення, чому його нема.
Справді, ситуація там надскладна.
І я б хотів би сказати, та погоджуюсь навіть з, попер... з блогером, який був попередньо, підкріплення – це ми. Всі. Якщо ви питаєте, де підкріплення, просто, ну, це, напевно, непростий шлях, я нікого до нього не спонукаю, але тоді треба просто прийти в військкомат, записатись, стати підкріпленням і поїхати туди, де ви, куди вас пошле командування, де е, вирішується доля України. Тому цілком до цього ставлюся з розумінням до того, що призов необхідно відновити, бо ну, Україну треба захищати, маємо вирішити для себе. Або ми захищаємось, або шукаємо причину, чому ми цього не робимо.
Ми однозначно захищаємося і однозначно перемагаємо, тільки е, справді від нас, напевно, таки залежить, е, яка буде ціна цієї перемоги.
Що ж, ми дякуємо вам за участь у нашій програмі і будемо чекати вас ще не один раз, аби ви поділилися своїми враженнями про
Дякую і вам.
З такими знимками вже, коли піднімають руку і кажуть, ми перемогли.
те і прапор перемоги так, над цими містами.
Ну, ми це, всі в це віримо і сподіваємося, що так і буде.
З глядачами однозначно так буде. З глядачами побачимося знову ж таки після короткої паузи.